Ідуть дощі. Холодні осінні тумани клубочаться угорі і спускають на землю холодні мокрі коси. Вітаю, шановне панство. 30 вересня. Їду в Полтаву, вирішив заїхати на поле, глянути на свою сою. Ну, це так, щоб глянути. Дощ, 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 дощ через день, кожний день. Дуже багато, дуже часто, дуже сиро. Коли я її збиратиму, хто зна. Дав Бог врожаю, не дає можливості поки що зібрати. Ну нічого, нічого, ми оптимізму не втрачаємо. Соя гарна, врожай гарний. От, все чисто, красиво. Ну, навіть дуже гарно. Але така ситуація. Дякувати Богові, пшеницю посіяв. Півтора дня у мене всього було погоди. До обіду ще було сиро, в обід виїхав, це в неділю. О, неділю після обід і понеділок цілий день пшеницю посіяв. Посіяв, як посіяв. Сіялося не дуже гарно, бо ну, земля абсолютно не зріла. Ну, посіяв, поклав в землю. Поклав в землю, далі хай росте. Посіяв по мінімуму, без добрив, тільки протравив насіння і все. Ну, сівалкою своєю кінзою тепер я сію на 35. Ну, дасть Бог зійде, то підемо подивимося. Так що так. Ну, нічого. Але єсть привід для радості і оптимізму. Та-дам! Михайло Іванович, я вас вітаю. No-till для початківців. Ну, я вже не початківець, але мені страшно приємно. Мені так приємно, що навіть мене всього аж пре. <laughs> Що я маю тепер ваш, ну, скажімо так, фоліант. І навіть з автографом. Мені дуже приємно. Я тішуся, всім кажу, що Михайло Іванович мені прислав книжку, яку я прочитав на одному диханні за вечір. От, я дуже задоволений. Дуже приємно. Дуже приємно, що колега, фермер такий самий, як я. От, зробив такий внесок величезний в українську науку. Я не побоюсь навіть цього слова сказати. Тому що йду в машину, бо йде дощ, не хочу мокнути.
Тому що, що я вам скажу, ми всі спеціалісти дуже великі, і я в тому числі. Особливо, що стосується поляпать язиком. От. І досвіду у нас у кожного предостатньо. Але знаєте, яка різниця між тим, що хочеться. Відкрию вікно.
Да, мы видим, с одной стороны, примеры вот
Якийсь білорус балакає. Різниця між тим, що хочеться зробити, і можеться. От Михайло Іванович знайшов в собі сили систематизувати свої знання і досвід і покласти їх на папір. Це дуже велика, дуже велика праця. Знаєте, сісти, придавити попу до стільця і змусити себе працювати в такому плані непритаманному людині. Адже ми всі, у нас же ж там шило, ми ж не можемо сидіти довго, ми ж не можемо писати, сидіти, папери перебирати, нам з бухгалтерією і то не хочеться займатися, а то сісти і написати книгу. Це велика справа. Це мені дуже подобається, мені дуже подобається. Мені подобається дуже ваш підхід, Михайло Івановичу, в якому плані, ну, от, стиль написання. Тобто той порядок, як ви все виклали. Мені дуже подобається, як йде питання-відповідь. Дуже подобається, що нагадує ця книга трохи підручник. От, в кожному розділі в кінці завдання. <laughs> Це теж приємно, знаєте, відчути себе трохи, трохи учнем, трохи так воно стимулює. О. Звичайно, звичайно. Ну, я впевнений, що ця книга — це ваш перший крок. Це перший крок. Я думаю, далі буде більше. Уже у вас буде досвід, уже це досвід, це перший досвід на цій ниві. О, я думаю, що далі буде краще. Звичайно, я очікував ілюстрацій. Я чогось думав, що ви обов'язково розмістите ілюстрації, тому що, ну, я впевнений, що у вас фото-відеоархів такий, якого ні в кого у нас немає, і тому хотілося б цього. Але я думаю, що це все буде наступними виданнями і наступними книгами, тому що це, я впевнений, тільки початок. Я просто благаю вас, не зупиняйтеся, не зупиняйтеся, продовжуйте. Ще дуже багато є чого розповісти. У вашій голові роїться думок там неміряно, неміряно. І посидіти і викласти їх на папір — це ваше завдання. Тепер ви розумієте, що ви, ну, поки що ви один. Так що, будь ласка, не втрачайте, не втрачайте це.
цей порив. Щоб і надалі ми побачили технологію в більш розгорнутому вигляді, технологію для окремих культур, технологію для окремих операцій. Адже тут скільки нюансів, що ну просто їх, я не знаю, їх неможливо, звичайно, але йти до цього треба. Йти до цього треба. Треба розповідати, треба показувати людям. Звичайно, я дуже втішений, дуже втішений до сліз, що книга вийшла на моїй рідній мові. Це для мене бальзам. Бальзам, я завжди вітаю це, завжди все життя за це боровся і тільки про це й думаю. Велика подяка пані Галині. Відчувається її рука. Але все-таки, Михайло Іванович, я б, ну, чесно так, рекомендував запросити редактора. Запросити редактора. Все-таки це важкий шлях, я розумію, це не так все просто. Ми ж, ну, <laughs> ви ж не літератор, я прекрасно вас розумію. <laughs> Але давайте разом боротися і намагатися просувати чистоту нашої мови. От. Все, все дуже добре. Я задоволений, мені дуже подобається. Щось хотів сказати, сам себе перебив. Таке щось цікаве і корисне. Ага, о, Михайло Іванович, я ж з вами спілкувався і не раз. Ну, ви ж емоційна людина, у вас емоції повно. Викладуйте їх на папір. Це дуже приємно, розумієте? Емоційна розповідь додає барв, додає життя, емоційні приклади, емоційні відступи. Це все приваблює. Звичайно, вона не має відходити далеко від наукового видання, але все-таки хочеться трошки якоїсь, знаєте, такої, ну, родзинки якоїсь такої. Мені приємно читати про ваш життєвий шлях, але ж ви так скромно про це розказуєте, що ну от там трошки щось було, але ось дивіться, є такі люди великі, я про них краще розкажу. Це дуже добре, але ми хочемо чути і вашу розповідь. Окей? <laughs> Ну, отакі мої враження. Я задоволений, я вже двічі перечитав, я вже пишу там замітки на полях. О, ну, приємно, приємно, дуже приємно. Мені приємно, що ви це зробили. І я всім рекомендую, що, хлопці, купіть, купіть, це недорого, це, ну, це взагалі. А наскільки це зразу покроковий план, і він допоможе. Він допоможе нам зробити це все разом.
Ну, такі мої думки. Отакі. Отакі. Дякую вам ще раз, Михайло Іванович, за те, що ви допомагаєте розвитку і популяризації. Дякую вам велике.